Зробити дорожне покриття барвистим – це, звичайно, цікава ідея. Головне, щоб така веселка не з'являлася під час дощу. Цим, наприклад, часто грішать асфальтоукладачі, які вважають, що без поганої погоди немає гарної дороги. Чи поділяє їхню думку керівництво, розкаже Аліна Суєндукова.
Скажите, пожалуйста, кто вас сюда направил ложить асфальт?
Мы, во-первых, не асфальт ложим, если ви це заметили, а забиваємо ями, щоб такі, як ви, не падали на своїх іномарках.
Ось так кілька років тому дніпровські журналісти намагалися розпитати асфальтоукладальницю Катрусю, чому її бригада латає ями в дощ.
Подивіться, возле 37-го дома, що робиться. Там через усю дорогу траншея, там вже проїхати взагалі не можна. Що делать? Ждать весни? Пожалуйста. Мені воно нафіг надо, ноги мокрі, щоб були.
За свою відвертість жінка миттю стала місцевою зіркою. Наслідувати її вирішили й дорожники Київщини, які не приховують своїх новітніх розробок.
Ну, мені просто интересно, конечно, методика заделки дороги. Це зараз нова, да, така?
Ноу-хау.
А, я понял, понял.
Ложат асфальт таким же макаром, как и ложили.
Однак вже другий тиждень поспіль за цією дорожньою Санта-Барбарою пильно стежить уся країна. Перевірити якість ремонту наших доріг вирішив новий очільник Укравтодору Євгеній Барах, який на посаді лише місяць. Боротися з робітниками, які вкладають асфальт просто в дощ, в Укравтодорі вирішили у найгарячіший сезон, а не весною, коли дороги робили сяк-так. Але краще пізно, аніж ніколи. Але і без таких нововведень сторінка відомства у Фейсбук рясніє розлюченими коментарями. Скориставшись нагодою, небайдужі громадяни завалили Укравтодор доказами нехлюйства шляховиків. Але покарати більшість порушників тут просто не мають повноважень. Бо Укравтодор відповідає тільки за дороги загального користування. Скаржитися ж на решту шляхів треба місцевим службам. За 2 тижні прискіпливої перевірки на горіхи таки отримали кілька керівників.
Як то дощ, так і порушення технології виконання робіт є безумовною підставою для винесення догани. У разі повторного випадку це буде підставою для автоматичного звільнення. На сьогоднішній день у нас вже прийнято більше восьми дисциплінарних рішень. А це у вигляді доган, є численні попередження.
А це загрожує позбавленням премій аж на місяць, а найбезвідповідальніші не побачать доплату цілий рік.